З 24 лютого, мені здається, всі стали волонтерами. Ми розуміємо, що ми тил наших хлопців тут. Ми повинні. Ми ще не виграли, ще трошки. Ми мусимо допомагати. Україна – це вже бренд, але ми повинні його ще далі і більше розвивати. Завжди я хотіла працювати з дітьми. Ці емоції дітей в цей момент не передати. Вони кожного там дня мені пишуть: давай зробимо щось те, давай зробимо щось те. Нас поєднала любов до дітей, любов до України і всього українського. Я плакала хвилин 20, напевно, після першого відео. А це правда, що ви викупили малюнок і забрали? Бо ми досі не віримо. Матвій не вірив до останнього. Вона пішла і прийшла і каже: мам, я хочу за ці гроші купити щось нашим військовим. Наші діти – це наші гени, це наші файні гени. 5 гривень могли врятувати життя людини. Тому я кажу, насправді і 2 гривні важливо, і 5 гривень важливо, і донатити важливо. Я не знаю, що може бути красивіше, ніж українська вишивка. Вони там воюють за нас, і вони очікують, що ми підтримувати їх будемо тут до кінця. Разом ми сила.
Вітаю, друзі! Ми повернулися для того, аби продовжувати говорити з вами на актуальні теми. І сьогодні у нас в гостях волонтерка, співзасновниця бренду «Файні гени», і у неї ще дуже-дуже-дуже багато регалій, про які вона нам сама розповість. Марія Устименко. А ви підписуйтесь на наш YouTube канал Lemberg News Info, ставте вподобайки і дуже просимо поширюйте це відео. Марія, вітаю вас. Ми усі знаємо вас як волонтерку, як співзасновницю бренду «Файні гени». Що ви самі можете про себе розповісти, як себе презентувати для тих, кому ви ще невідомі наразі?
Напевно, за останній рік сфери моєї діяльності дуже збільшились. От з початком війни я, як і всі свідомі українці, займалася волонтерством. Я волонтер Центру підтримки 125-ї бригади. Ми працювали, працюємо і допомагаємо нашим хлопцям. От зараз нещодавно я очолила громадський гуманітарний напрямок Козацької гвардії України. Це теж громадська організація в Києві, там багато різних соціальних проєктів. Співзасновниця «Файних генів». Це наш, в принципі, зараз основний проєкт, який дуже дотичний з дітьми. Ми, в принципі, підтримуємо всі дитячі проекти, соціальні проекти, підтримуємо внутрішньо переміщених дітей. От, студентка аспірантури публічного управління адміністрування університету Франка. Тому різні напрямки.
Ну, в основному вашій діяльності більш, напевно, волонтерство є, так?
Так, тому до війни, я ще директор громадської організації «Інноваційна Україна». До війни ми активно займалися молоддю, стартапами, підтримували, брали участь в різних грантових програмах, але з війною воно якось трошки призупинилось. І надіємося, що зараз трошки відновимо нашу діяльність і будемо працювати далі, тому що в нас дуже багато талановитої молоді, яку потрібно Показувати, залучати різні проекти і давати їм можливість розвиватися.
От як ви, власне, прийшли у волонтерство, так, що взагалі починався ваш шлях і чому саме ця сфера вас приваблювала з самого початку?
Ну, з 24 лютого, мені здається, всі стали волонтерами, кожен в якомусь своєму напрямку. У мене всі друзі займалися чимось. А мої друзі створили центр підтримки 125-ї бригади, запросили мене допомагати там. У нас створилась дуже класна команда, і ми почали просовуватись, збільшуватись, розвиватись, збільшувати наші масштаби. До нас доєдналось дуже багато львівських підприємців, які донатили дуже багато, закуповували на величезні суми допомоги для наших хлопців. Ми розуміємо, що ми тил наших хлопців тут, ми повинні. Ми не можемо інакше. Якщо ми не воюємо там, ми повинні працювати тут, всі. І я розумію, що пройшов рік часу, дуже багато людей замучились, ну, тяжко, не можуть волонтерити, але я кажу завжди всім, потрібно, ми ще не виграли, ще трошки. Ми мусимо допомагати.
От я можу сказати, що, до прикладу, в мене дуже багато знайомих, друзів, от кажуть, дійсно втомилися, та, але там продовжують донатити, продовжують. Як ви думаєте, що може взагалі бути пов'язано те, що от вже пройшов рік, мабуть, і люди вже звикли, вже для них це якась така буденність трішки стала. Чому люди от втрачають оце бажання далі волонтерити, далі донатити?
Ну, по-перше, нас для всіх українців цей рік став дуже тяжким. Багато хто втратив свої домівки, багато хто втратив роботу, багато хто втратив власний бізнес, який там на початку дуже допомагав. Ну, тобто в них немає фізичної можливості. Оборот деяких підприємств впав, ну, і на такі масштаби, на які вони могли допомагати на початку, зараз вони вже так не можуть допомагати. І, ну, як ви кажете, люди звикли трошки і пропадає. От, на жаль, тут, на Західній Україні, ну, ти ходиш кожного дня, люди забувають, що в нас війна інколи, і їм про це потрібно нагадувати, і потрібно нагадувати, що хлопці там, вони воюють і віддають своє життя за нас, за наше спокійне життя тут. Тому ми повинні.
Давайте повернемось до вас. От ви казали, що ви перед нашим записом інтерв'ю, що ви також навчаєтесь в київській школі. Розкажіть трішки про це.
Про школу я дізналася ще рівно рік тому. Там було багато етапів співбесід, тестів, і наше навчання повинно було розпочатись 26 лютого. Зрозуміло, що воно не розпочалось 26 лютого, і ми перенесли на жовтень цього року. Нарешті всі зібрались. Це Київська школа державного управління імені Сергія Нижнього. Програма наша називається «Школа міністрів». Дуже цікава, актуальна програма для молоді, для старших людей, для тих, хто вже себе зреалізував в сфері бізнесу якогось, але хоче реалізувати далі для розбудови України. Дуже багато крутих спікерів, різної інформації, яка необхідна для нас, як для майбутнього України і для тих, хто хоче розвивати Таку правильну Україну, велику і багату. Україна – це вже бренд, але ми повинні його ще далі і більше розвивати.
Як ви розподіляєте свій час так, щоб встигати і там, і там, і там, і всім займатися? Чи маєте там, я так розумію, якусь команду, яка вам допомагає, так?
Якщо беручи інноваційну Україну як громадську організацію, то в нас там є своя команда, яка працює над стартапами і зараз там розвивається, шукає, створює пошуки, починає якось працювати. А Козацька гвардія України – це теж дуже велика команда, вже з 56 людей, тобто в мене в команді 18 людей, це таких активних насправді, тому що вони відбирались тільки тим, хто хоче щось робити. Це не просто прийшов і ти рахуєшся собі в організації. Ні, вони багато ідейних, натхненних, вони кожного там дня мені пишуть, давай зробимо щось те, давай зробимо щось те. І насправді вони дуже допомагають. От, Центр підтримки – це взагалі дуже крута команда. Їх зараз 6 людей. От, вони працюють за всіх 50, напевно. Це люди, які не втомлюються, які працюють 24/7. Ними я дуже сильно горжусь. Ну, і моє навчання – це якось завжди паралельно. От воно проходить на вихідних, тому планую і підстосовую все під нього.
У вас є вільний час взагалі?
Коли з'явився проект «Файні гени», то, напевно, немає, тому що він забирає дуже багато сил, ну, тому що ми починаємо, ми вчимося. Це, ну, бренд одягу, до якого я ніколи не мала, ну, в принципі, поняття, напевно, що це. І кожен раз ти вчишся, і кожен раз ти хочеш дізнатися щось нове, прослухати щось нове, поспілкуватись з кимось, подивитися на інших людей, як вони це роблять, як правильно. От, дуже багато там часу займає підбір якісної тканини той ж самий, зібрати теж команду. У нас дуже велика команда вишивальниць наша. Бо в нас всі речі – це ручна вишивка, тільки ручна вишивка. І ти поки прокомунікуєш зі всіма. Дуже багато дітей в нашій команді, тому що це як основа нашого проекту. Але в нас є ще інша співзасновниця, Катерина Зубік, то теж дуже допомагає, тому що вона художниця сама. І багато такого творчої частини бренду, це все лежить на ній, і тому їй велика дяка, що вона підтримує, допомагає. Ну, як кажуть, разом ми сила.
Як ви дійшли до того, що от хочете мати свій бренд, і які от принципи сповідуєте в ньому? Можливо, якісь є у вас особливі правила, підхід до ведення бізнесу?
А насправді <clears throat> я не стільки хотіла бренд, як завжди, я хотіла працювати з дітьми. Я дуже сильно люблю дітей, і, напевно, з дитинства я мріяла бути якоюсь вчителькою, вихователькою в дитячому садочку. От, можливо, ще стану, тому що я, як я казала, я аспірант, тому надіюсь, що колись я стану якоюсь дуже хорошою пані-викладачкою і буду працювати зі студентами, тому що це дуже класна енергія. Як один з проекту Центру підтримки, одна з форм збору коштів, ми придумали благодійний аукціон. Називався він «125 барв перемоги». І ми його робили як збір коштів для 125-ї бригади. І на той момент в нас там одним з лотів були дитячі малюнки дітей з Харкова.
І вони були одним з перших лотів. І коли цих два малюнки, в нас було двоє дітей присутніх цих з Харкова, вони презентували свої малюнки, і їх викупили, мені здається, за 200 тисяч. От. Ці емоції дітей в цей момент не передати. Ну, тобто, вони багато малюють, дуже багато дітей-переселенців, які приїжджають сюди, їх відволікають арт-терапією. Але коли вони розуміють, що їхній малюнок, їхня робота допомогла Збройним силам, це зовсім інші емоції. А на цьому ж аукціоні я познайомилась з Катєю. Вона теж виставляла лот, картину свою, це неймовірно талановита художниця. І нас поєднала любов до дітей, любов до України і всього українського. Перші проекти, які ми з нею проводили, це були дитячі і благодійні майстер-класи, арт-майстер-класи. Вона їх проводила, я допомагала з якоюсь організаційною частиною. І ми зрозуміли, що в неї є творчий підхід і творча частина, в мене є якесь там підприємницьке бачення цього, і нам потрібно далі підтримувати цих дітей. Спершу ми вирішили просто попробувати. Ми оголосили конкурс на дитячі малюнки. І я пам'ятаю перше відео, яке я відкриваю, і перший малюнок, тому що діти фотографували з малюнком, надсилали нам відео зі своєю історією. Я плакала хвилин 20, напевно, після першого відео нашої першої дитини, яка взяла участь в конкурсі і виграла його, і стала нашим, в принципі, можна сказати, обличчям бренду. Це Матвій, він з Донецької області. Вони переїхали з Донецької області, коли йому було 2 роки на Запоріжжя. І під час окупації вони були 2 місяці під окупацією, і виїхали сюди з мамою і з молодшим братиком в Городок Львівської області, а тато в нього військовий воює. І от перший малюнок, ми вирішили його забрати, зробили з нього хустину. І я пам'ятаю, що мені дзвонила вихователька, яка там з ними працювала на місці, і вона казала: а це правда, що ви викупили малюнок і забрали? Бо ми досі не віримо. Матвій не вірив до останнього. Коли мама відправляла його малюнок на дитячий конкурс, він казав: мамо, ну куди ти відправляєш? Ну я не вмію малювати, мій малюнок ніколи в житті не виберуть. Я кажу, і вибрали. Ну, тобто він настільки в себе повірив, він завжди так, ну, малювання, він думав, що це його там хобі, він не вміє цього робити професійно. От він вже нам станом за 4 місяці розмалював, напевно, 5 речей. І кожен раз там мама дзвонить, скидає фотографії, відео, що йому це подобається. Він сідає весь вільний час замість того, щоб сидіти в телефоні, він сідає і малює. І коли ти читаєш відгуки батьків, після того, як ми вибираємо малюнки і викупляємо їх, ну, тобто ми викупляємо, назад повертаємо гроші дітям на їхній розвиток, який вони хочуть, ну, хтось собі купляє кросовки, хтось купляє якісь фарби, щоб далі малювати і вчитися. Багато є, дуже багато випадків є, що батьки скидають, що от там у нас є дівчинка Аліса, їй 6 років.
І мама надіслала свій малюнок, пройшла процедуру, виграла, ми викупили його, надіслали назад кошти. І наступного дня мама скидає, що вона пішла і прийшла і каже: мам, я хочу за ці гроші купити щось нашим військовим. Тобто і дитина розуміє, що вона за ці гроші, що це вона заробила, вона намалювала, її талант цінується. От, тому цей проект більше не про бренд, а про дітей, про наші цінності, що наші діти – це наші гени, це наші файні гени. Це код, я кажу, от наш код нації українців – це любов. Наші діти – це просто любов. І ці діти, вони неймовірні. Ну, тобто кожного разу, коли ти з ними спілкуєшся, вони всі, в нас діти всі виключно внутрішньо переміщені. От, і ти дивишся, багато хто з них втратив домівки і розуміє, що вони назад не повернуться. Це діти з Маріуполя, наприклад. Вони розуміють, що міста вже немає. А багато хто має рідних ще там досі під окупацією, в когось батьки воюють. І ти дивишся на цих дітей, а вони не втрачають віри. Вони вірять в те, що ми переможемо, вони вірять в те, що все буде добре. І ти ними надихаєшся кожного дня. І я хочу, щоб таких дітей було все більше і більше, і вони вірили в себе і вірили в все навколо. Це дуже важливо.
Я, до речі, от погоджуюсь стосовно дітей, тому що ми дуже часто так само в своїй роботі спілкуємося з дітками, і ти розумієш, наскільки вони дорослі. Їм батьки там абсолютно нічого не приховують, розповідають, що зараз в країні війна, ми там залишили свої домівки, і долучають їх навіть до волонтерства, що взагалі супер. Я думаю, що ви, напевно, бачили, чули, що навіть зовсім маленькі дітки, у нас є такий, не пригадаю ім'я, але 8 років йому, він співає для ЗСУ. Інколи ти от розумієш, що люди проходять, там кидають гроші, вони розуміють, що от, ну, зараз нинішнє покоління, воно насправді розуміє, що відбувається, і воно буде зовсім іншим. От як ви думаєте?
Обов'язково. Ці діти, я кажу, їм 5-6 років, вони розуміють, ну, тобто вона, ця дівчинка, от наша Аліса, наприклад, вона не пішла купляти собі іграшку якусь чергову, наприклад, як би зробили ми в дитинстві. Тобто вона розуміє, що є військові, які воюють, яких захищають, які є нашими героями, і треба допомагати їм. Вони розуміють, що таке зло, вони розуміють, що це дуже страшно насправді, що діти в 4-5 років розуміють, що таке війна, вони стали очевидцями цієї війни. Але хочеться, щоб оці діти, вони стали не дітьми війни, а дітьми перемоги.
Друзі, нещодавно ми з командою відзняли масштабний проєкт про протезування і реабілітацію військових і цивільних в Україні, і, зокрема, у Львові. Тому просимо вас переходити за посиланням, яке з'явиться тут на екрані, також продублюємо його в описі під відео. Я ще хотіла вас запитати, от на вас дуже класний піджак. Я собі вас в інстаграмі на сторінці теж дивилася, мені сподобався такий синій піджак, дуже красивий. Зараз взагалі популяризується все українське, музика, культура, абсолютно все. Як і чим ви надихалися, коли створювали, власне, свій одяг?
Ну, як я казала вже, Україна зараз це бренд, і це круто. Зараз дуже гордо бути українцем, народитися в цій країні. Тобто за кордоном, коли там, напевно, ще років там 6-5 тому, деякі люди не знали, де знаходиться Україна, то, напевно, зараз всі знають, де знаходиться Київ, де знаходиться Львів, а де Донецьк. Ну, всі слідкують за ситуацією в Україні. І насправді це дуже круто, тому що весь цивілізований світ підтримує нас. Я завжди, з дитинства, я дуже любила українські вишиванки. У мене вдома є ціла колекція вишиванок, і на кожне свято, неділю я старалась завжди одягати вишиванки. Коли ми познайомились з Катєю, я зрозуміла, що ми рухаємося в одному напрямку. А її вишивка, в неї дуже багато картин, пов'язаних з вишивкою. Одна з її картин, і звідки взялась взагалі назва «Файні гени», це була картина в вигляді вишиванки, ну, вишивки, але вона символізувала український ген, що український ген – це вишивка. І назвала вона картину «Файні гени». І коли ми думали над назвою бренду, думаємо, а що думати, якщо є файні гени, ми українці, і в нас файні гени. І ми вирішили, що якщо ми беремо за основу дитячі малюнки, їх потрібно чимось доповнювати. Чим ми ще могли доповнити в Україні, як не українською вишивкою. Вона неймовірно красива, її є безліч варіантів, кольорів, різних регіонів. Ну, це неймовірно красиво. Я не знаю, що може бути красивіше, ніж українська вишивка.
До речі, так, от вишиванка зараз наша дійсно стала популярна по всьому світу, тобто ти бачиш, як закордонні там актори, співаки одягають вишиванку, тобто це дійсно стало брендом, але чомусь раніше це, ну, тобто вишиванка була, ну, чимось таким, ну, от, вдягнута на якесь свято, там, умовно, так, це не було чимось таким от символом прям українським. Як ви думаєте, чому зараз це настільки стало трендом і настільки влилось не лише в Україні, так, але й за кордоном і стало такою масовою культурою?
Ну, зараз це круто підтримувати Україну. Ну, тобто, всі розумні люди розуміють, як правильно, і підтримують нас. І всі хочуть показати, що вони якось доєднані до України. І їм дуже важливо мати щось українське, носити на собі щось українське. Так вони висловлюють нам свою підтримку за кордоном. Ну, а для українців важливо показувати, що вони українці, і так вони символізують, тому що вишиванка є одним з наших найосновніших символів. Так само, як синьо-жовтий прапор, герб наш, так само дуже, дуже багато зараз речей. І коли почалась війна, всі бачили, як нас світ підтримував, ти виїжджав в іншу країну, і все було синьо-жовте. Це було неймовірно приємно.
Ви ще згадували так само, що ви є волонтером в центрі підтримки. От як взагалі почалася ваша співпраця з ними безпосередньо?
Засновниками є мої друзі, <clears throat> які, коли вони заснували центр підтримки, вони подзвонили і запросили, сказали, ми знаємо, ти хочеш волонтерити, допомагай нам. А це були перші дні, насправді, всі кидалися від одного напрямку до іншого, всі хотіли допомогти всім, але щоб це було ефективно, треба було вибрати один напрямок. І ми вибрали 125-ту бригаду, так і почали працювати. Запускали різні програми збору коштів, шукали, хто нам може допомогти, організовували різні події, залучали різних підприємців. І так, не скажу, скільки станом на зараз можна подивитись буде на Фейсбуці Центру підтримки, але допомогли 125-й бригаді спільними зусиллями на дуже-дуже багато мільйонів гривень.
Що закупляли, от, до речі, для армії?
На початку це були бронежилети, каски, тому що це було життєво необхідним, спальники, їжа, аптечки. А зараз, напевно, це важливо, це були зимові берці, грілки, взагалі дуже багато речей. Перелік дуже великий, списки.
Ви, напевно, і спілкуєтеся з військовими, тобто вони говорять, що потрібно, тому що
Там списки, вибачте, що перебиваю, списки приходять інколи дуже великі. І такі штуки, як лопати, мішки. От влітку я розказувала одну історію, коли казали, а що збирають донат по 10 гривень? От було тоді модно. Всюди постили, не купуй каву, задонай. Там 10-20 гривень теж важливо, 2 гривні – це теж важливо. І нам хлопці з передової розказали історію. Коли хлопці будують там барикади, якісь собі окопи, вони ж роблять це з мішків і піску. І не вистачало мішків, і вони просто в барикаді поставили замість мішків якісь дошки чи гілки, і снайпер забрав з позиції нашого хлопця. Тобто забрав життя хлопця, і насправді там мішок або два могли на той момент врятувати життя хлопця, який коштував там 2,50. Тобто 5 гривень могли врятувати життя людини. Тому я кажу, насправді і 2 гривні важливо, і 5 гривень важливо, і донатити важливо. Тому що хлопці очікують на нашу підтримку, на нашу допомогу. Вони там воюють за нас, і вони очікують, що ми підтримувати їх будемо тут до кінця.
Угу. От ми з вами попередньо говорили про те, що люди зараз не так активно донатять, не так активно волонтерять, тому що от якщо пригадати там перші дні, просто ти приходиш в якийсь будь-який центр, де там плетуть маскувальні сітки, а вже нема місць, тобто все заповнено. Але от що хотіла з вами обговорити, те, що зараз чомусь шириться така думка, що люди бояться довіряти волонтерам, тобто бояться там, мовляв, що волонтери там собі щось забирають, там якусь частину, і це відштовхує їх від того, щоб, власне, скидати гроші там на якісь відомі фонди, так, і не тільки. Як ви думаєте, чому склалася взагалі така думка? Ну, з чого це взагалі пішло?
На жаль, дуже було багато недобросовісних людей, які вирішили заробити собі під час війни, і були такі випадки. Але ми радили людям шукати якісь такі організації, от як ми. Тобто ми що отримали, ми все прозвітували. У нас кожен пост всього переданого прозвітовано на сторінці. Є такі фонди, наприклад, великі, як там «Повернись живим». Зрозуміло, що до них немає ніколи ніяких питань. Є основний рахунок Збройних сил України, тобто хто хоче допомагати і боїться допомагати різним Бо він, наприклад, не знає цих людей, є офіційні рахунки, будь ласка, донатьте.
Для себе можете сказати, от які у вас є такі речі, які вас мотивують, заряджають енергію, тому що волонтерство – це насправді така виснажлива робота, ти їй приділяєш дуже багато часу, і взагалі волонтери – це, ну, не знаю, дуже, це святі люди, мені здається, тому що вони реально весь свій вільний час віддають, власне, цій справі. Як ви себе заряджаєте, можливо, маєте якісь там способи, варіанти, як себе мотивувати, далі працювати і допомагати?
Ну, перше, напевно, це от подяка хлопців. Нещодавно передавали от Козацька гвардія України, передавала на центр підтримки грілки. Ну, десь там написали пост, і якийсь військовий написав мені в особисті повідомлення, що дякуємо дуже, грілки – це дуже важливо, в нас відмерзають руки, і дякуючи грілкам, ми зможемо відігрітися. І там ще такий пост подяки був, і ти читаєш це і розумієш, що це не вони мені мають дякувати. Я кажу, це ми вам маємо дякувати, це ми дякуємо вам за те, що ви ризикуєте своїми життями. І насправді такі повідомлення, вони надихають. Дуже надихають, от насправді ж. Проект «Файні гени» надихають дуже. Коли ти кожен раз читаєш слова підтримки, а їх дуже багато, від дітей, від батьків дітей, просто від аудиторії, яка нас читає і пише тільки позитивні коментарі, ну, і ти спілкуєшся з цими дітьми, наприклад, ну, ти приходиш, ти можеш прийти до них такий виснажений, ну, ти як все тяжко, який складний день, і ти дивишся на них, які вони на позитиві, і ти розумієш, що ти теж маєш бути на позитиві, ти береш з них приклад. Дуже люблю виїжджати десь в ліс, відключати телефон, ну, тому що кажуть, що ліс – це енергія, земля – це енергія. І просто от вибрати собі якийсь найбільший дуб, обняти його і вірити, що от від нього зараз вся позитивна енергія прийде до мене і можна йти з новими силами, з новим ресурсом працювати.
Чи можете ви сказати, з якими, от, наприклад, труднощами вам вдавалося стикатися на цьому шляху, і як ви намагалися їх якось перебороти, якось вийти із складних ситуацій? От що треба знати волонтеру, до прикладу, людині, яка, наприклад, хоче займатися волонтерством, з чим вона стикнеться, так? Які найбільші труднощі і перешкоди їй можуть чекати?
Стосовно трудностей, я, напевно, не можу нічого такого сказати, тому що в нас, якщо там якісь і виникали ситуації, я кажу, що Центр підтримки 125-ї бригади – це дуже крута команда. Не втомлюсь повторювати це. І якщо щось виникало, ну, ти там писав чат, і завжди хтось знаходив якісь рішення, дуже швидко це вирішувалося. Тому ну, волонтерам одному бути тяжко. Це насправді складно. Тому якщо хтось хоче волонтерити або змінити якийсь свій напрямок волонтерства, хто у Львові може завжди приходити в центр підтримки, їх приймуть в команду, допомога завжди потрібна. Хто в інших містах, я би рекомендувала шукати якусь таку велику команду, яка вже допомагає давно, в них є люди в всіх сферах і всіх напрямках, долучатись до них, і тоді ця допомога буде в 3 рази ефективнішою, ніж коли людина волонтерить самотужки.
Ви також сьогодні згадували, що ви є і директором інноваційної України. От чим займається ця організація, якщо коротко?
Це громадська організація, основною метою якої була підтримка молоді.
Ми збирали дуже багато ініціативних, розумних, крутих молодих людей, які мали свої ідеї і хотіли їх просовувати. Тобто ми збирали всіх разом, ми організовували пітчинги стартапів, шукали різні фонди, які готові були виділити якусь суму коштів на конкретний стартап, який їм сподобається. Збирали разом всі дані всіх стартапів, надсилали теж в якісь різні київські організації, співпрацювали з київськими донорськими організаціями, які виділяють гранти, які надавали нам там консультації, як краще зробити, як краще подати. От якраз перед війною в нас було вже 3 стартапи, які майже-майже вже дійшли до того моменту, що пройшли всю процедуру до виділення коштів. Але, на жаль, війна. І от перші місяці війни всі донорські організації, всі грантові організації трошки призупинили діяльність. Тому що тяжко було з рахунками, тяжко було з грошима, це все відслідкувати, летіли системи, були ж різні атаки, тому зупинились. Зараз вже, в принципі, з літа всі відновлювали свою діяльність. Ми починаємо запускатися від зараз, через рік аж. І тому теж збираємо ініціативну молодь і хочемо піарити їх і допомагати їм в їхніх ідеях, в їхніх стартапах.
Як ви взагалі бачите перспективу розвитку волонтерства надалі в Україні? Які можуть виклики стояти?
На мою думку, вже всі, хто були волонтерами, і вони таки залишаться волонтерами. В нас залишилось дуже багато, в принципі, я думаю, і залишиться після війни там чатів спільних, так само організацій, які, я не думаю, що в швидкому часі отак раз і закінчать свою роботу. В нас ще буде дуже довгий і тяжкий шлях відбудови України. Тому я думаю, це волонтерство, коли ми переможемо, волонтерство з сфери військових і ЗСУ переключиться на сферу відбудови України, будуть шукати різні ресурси тепер для залучення інвестицій в Україну, для розробки тут різних проєктів, для допомоги внутрішньо переміщеним особам. Тому, я думаю, волонтерство наше буде дуже довго.
Я думаю, варто нашим глядачам від вас почути, можливо, якийсь заклик до того, що не потрібно зупинятись, потрібно продовжити допомагати Україні, вкладати те, що ти можеш від себе, так, тому що насправді війна триває і робити потрібно це до нашої перемоги, тому можу вам запропонувати кілька слів звернутися до наших глядачів.
Я завжди повторюю і не втомлюсь це повторювати. Так як наші хлопці захищають нас там, ціною власних життів, ми повинні допомагати їм тут. До перемоги. І не тільки. Коли ми переможемо, ми повинні допомагати нашим хлопцям повернутися до нормального життя, максимально, як ми можемо, до фізичного, до морального. Треба участь і допомога кожного з нас. Тому я вірю, що в нас кожен свідомий українець допомагає і буде допомагати, поки Україна не стане країною номер один у світі.
Дякую, Марія, тоді, що завітали до нас в гості, так, і що тепер наші глядачі більше дізнаються про вас, як про волонтера, так про людину, про вашу діяльність. І зрозуміють, що зупинятися не можна задля нашого світлого майбутнього.
Дякую вам за запрошення, за чудове інтерв'ю. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!